Три-два раз, Вова Путін підара. двадцять років тому, дві тисячі третій рік на дворі, сірі будні. І компанія Honda робить цей світ трошки яскравішим. Вони випускають еталонний, незрівнянний сьомий Аккорд. На жаль, так сталося, що час іде, не стоїть на місці, смаки змінюються людей. І перед інженерами Honda постала задача зробити ідеальний автомобіль ще кращим. Тобто випустити рестайлінг. Це дуже важка задача була. І вони в дві тисячі шостому році справились з цим і не зруйнували тачку, а зробили тільки краще для того, щоб ще більша кількість мільйонів людей захотіла це авто собі і зробили це таким чином, що двадцять років по тому я зараз стою перед вами і кажу, що ця тачка ідеальна. Вони зробили рестайлінг. Пам-пам-пам. І сьогодні ми з вами обсудимо всі деталі, що змінилося і так вже в ідеальному автомобілі. Сьогодні дуже кльовий момент, тому що у нас дві тачки, е, в комплектації Executive. І вони в стоці. <laughs> Абсолютно в стоці. Я не просто так кажу, що ця тачка ідеальна. Це дійсно так, вона вийшла дуже кльовою прямо з першого року випуску. І насправді в технічному плані ці автомобілі майже не змінилися. Змінилося тільки два моменти. Перше, це дволітровий двигун змінився. Це був ка двадцять а шість, якщо я не помиляюсь, змінився на ка двадцять зет два. Все, що в двигуні змінилося, це пікова точка максимального крутного моменту. Вона була на чотирьох тисячах оборотів, вона стала на три з половиною. Тобто досягався пік, е, крутного моменту на п'ятсот обертів швидше, ніж це було в Доресті. І другий момент, який змінився в рестайлінгу в плані технічному, це, е, один єдиний рычаг задньої підвіски, конкретно з правої сторони, тому що на Доресті була така мулька, що праве колесико з часом починало робити ось так ось. Коротше, розвал зробити людським було дуже важко, і частіше за все це зараз лікується на Дорестах за допомогою кастомних розвальних рычагів, щоб їх можна було регулювати.
Е, ну, як ви бачите, на цьому автомобілі вже трошки є нюанси по колесиках, по їх розположенню. Так, можемо це протролити і залишити так, але насправді ви розумієте, що це було зроблено навмисно для того, щоб тачка виглядала стильнішою. Трошки у нас просівші пружини, як ви бачите, тут не вистачає трохи кліренсу. Це правильний тюнінг, це те, що хочеться бачити з акордом, а не коли ви туди бафери тулите. Тут стоять койловери, тут стоять величезні вісімнадцять диски, це все одно будете питати, це знову ж не сток, але ви все одно захочете знати, що це таке. По технічній частині більше не було ніяких допрацювань. Все інше лишилось таким, як було. Мотор К двадцять чотири взагалі не мав ніякого рестайлінгу. Типу він як був тут гарним, так і лишився там гарним. І вони тоді зробили двадцять років тому такий двигун, щоб через двадцять років за нього соромно не було, і ці двигуни будуть бігати набагато довше, ніж ті, що зараз випускають. І я кажу не тільки про Honda, а про багато дуже автовиробників, тому що ну, вони зараз кажуть, ну, типу сто тисяч у них запас ходу, і це нормально є. Що інше змінилося в автомобілі? Це бампери. Треба було зробити більш сучасним Аккорд, хоча насправді я вважаю, що і Дорест виглядає дуже кльово, але є моменти. Бампери стали більш е, гострими, більш агресивними, так би мовити. Але якщо ви будете брати і дивитися Аккорд сім Дорест і Рест зі стоковими бамперами без додаткових накладок Type S або ще якихось тюнячок, то що то, що інше виглядає, як на мене, ну не дуже круто на сьогоднішній день. І після двадцяти років в них вже пробігу вони виглядають сіро. Хотілося б все ж таки, щоб це було яскравіше. Тому, як ви бачите, тут на Executive є Type S накладка, тут є теж Type S накладка, тут репліка, тут оригінал. Для мене на сьогоднішній день взагалі важко визначитись, яка з цих варіацій краще і яскравіша. Мені подобається, що Дорест накладка, що Рест. Е, да, навіть є думка зробити гібрид накладки з Доресту, щоб вона підходила на рест. Накладки між собою не можна поєднати. Типу, ви не можете взяти від Доресту накладку і вкинути на рестайлінговий бампер. Але при цьому ви можете без проблем поставити бампер. Типу, якщо вам хочеться зробити чогось там з Доресту рест, ви можете поставити з ресту бампер, і він стане болтон. Радіаторна решітка також інакша, і також вона не підходить на рестайлінговий бампер від Доресту. І навпаки, також не можна поєднати. Але при цьому загально весь бампер зібраний, ви можете поміняти. Е, у мене стоїть вже Type S решітка, тут стоїть у нас у Яріка це ще оригінальна екзек'ютивна решітка, тому що він каже, що на Доресті Type S решітка виглядає так собі і не дуже круто. Ще є Мюген, можливо, ми навіть її колись і поставимо нарешті. Не факт, не факт. Окрім того, що у нас різні бампери, в бамперах самих ще й різні пе те еф-ки. На Доресті вони знаходяться трохи нижче, через те вони наче як частіше билися, але насправді і на ресті вони майже завжди побиті. І до того ж всього вони більш крупні на Доресті. На ресті вони стали більш меншими.
Більш-меншими. <laughs> Це для тих людей, які питали, чи вийде вкинути ось такі пе те еф-ки Salman на дорест. Ні, на жаль, не вийде, тому що вони просто самі по собі фізично менші. Я навіть пробував прикладати маски пе те еф від ресту до ресту, реально там дуже великий контраст. І також це стосується і заднього бамперу. Він абсолютно іншої форми, хоча на перший погляд, якщо ви дивитесь на дві тачки, особливо якщо там немає накладок, наче як взагалі нічого в них не помінялося, і наче бампери дуже між собою схожі, але ні, вони дійсно різні. Дійсно, на рестайлінгу він став більш гострий, більш такий, як би мовити, спортивний. А коли ви туди надягаєте юбку Type S, отут взагалі я не знаю, тому що до рест максимально круто виглядає задня юбка, і мені здається, що от, ну, реально вона виграє проти ресту. Вона якось дуже ефектно підкреслює дубку цього автомобілю. Також на рестайлінгу трохи змінилася оптика. Це стосувалося наших поворотників, які тут були колись помаранчевими, <laughs> але зараз трошки їх не видно за рахунок тонування. І е, теж оці всі рифленості, ці елементи габаритів також трохи інакшими виглядають в рестайлінгу. Оптика виглядає в цілому, мабуть, рестайл свіжішою. Знову ж таки, все стає болтон, можна замінити, якщо є таке побажання, але не бачу в цьому глобального сенсу. Наче як зробили таким чином, що на рестайлінгу фари потіють рідше. Не знаю, як це так, але ну, я знаю всі акорди, у всіх все потіє, тому що тут дренажі досить по-дурному зроблені, вони такі заморочені, вони постійно забиваються, і через те у вас фари потіють. Якщо ви досі думаєте, що фара має бути повністю герметичною і тому воно не буде потіти, то це абсолютно не так. Фара має дихати. Е, і дренажі ці частіше за все просто забиті, тому фари потіють, але з цим можна боротися, як на мене. І ще цікавий момент. Капоти також відрізняються за рахунок ось цієї саблі. Вона більш цікаво підкреслює радіаторну решітку. І по капотах, оце такий цікавий момент, була там прям ціла компанія по акорду до ресту, що багато власників скаржились на те, що капоти гніють, капоти дуже легко царапаються, піскоструяться, і все це діло дуже сильно бісило власників. Навіть Honda ці капоти за свій рахунок фарбувала або міняла. На рестайлінгу просто капот поміняли і наче там якби покращили лакофарбоване покриття, і тому наче як це пішло. І більше такої проблеми не було, але протягом ось цих років е, володіння цими тачками ви маєте розуміти, що капот буде в більш гарному стані не на ресті або до ресті, а на тому автомобілі, на якому капот перефарбували нещодавно. Тільки так, тому що ви самі розумієте пробіги. За рахунок того, що тут інакша радіаторна решітка, навіть ось цей декоративний пластик під капотом передній, який вас зустрічає, коли ви піднімаєте капот, він також абсолютно інакшої форми проти рестайлінгу. Хоча, здавалось би, така дрібничка, але також вона була допрацьована. Цікавий момент.
Повідок водійського дворника. Він також інакший на доресті. Якщо ви шарите, можете про це написати в коментарях. Наче як це було зроблено для більш кращої аеродинаміки, і на рестайлингу дворник працює більш тихо на високій швидкості проти е, доресту. Але я не певен, що це так, але реально е, сам дворник, сам повідок, він був видозмінений. Е, задня частина автомобіля. Як я вже вказав, дубки шикарні з накладками Type S, що рест, що дорест, як на мене. І тут, я ж кажу, це виключно вже момент смаку. Як на мене, це абсолютно нормальна тема. І якщо взяти, поставити такий бампер з такою губою на рест, і воно дуже ефектно виглядає, реально ефектно. Ось ця штучка, я не знаю, як це спойлер такий маленький дифузорчик назвати, але він, ну, мені здається, він зараз виглядає більш сучасно, ніж рестайлингова версія. І також у нас була видозмінена трохи задня оптика. Ліхтарі, вони мають інші рефлектори в світловідбивачах. Не глобально, але помінялись. І ви це маєте мати на увазі, якщо ви там, наприклад, хочете придбати симетрію або ще щось там моменту задніх ліхтарів. Якщо у вас дорест тачка, то ви маєте шукати їх саме на дорест, тому що якщо ви вкинете сюди якийсь шматочок один з ресту, воно виглядатиме трохи дивно і воно реально виділятиметься. Виділятиметься. О, сказав. Салон чорний, в екзек'ютиві він мог бути як бежевим, так і чорним. Це вже на вибір власника. Шкіра, це натуральна шкіра, ще раз підкреслюючи цей момент, дійсно в сьомому акорді використовувались дуже якісні матеріали. Наче як на доресті в екзек'ютиві пасажирське сидіння було на механічних регулюваннях, наче як механі... електричного приводу в нього не було. Але у Яріка тут уже стоїть електропривід. Будь ласка, люди, у яких екзек'ютив дорест, напишіть, будь ласка, у вас так само, чи все ж таки там має бути механіка, це вже хтось до Яріка зробив тюнінг. Що ще у нас змінилося? Самі оці панельки, знову ж таки, вони виділяються, вони інакші трошки тут принти, дорест, рест вони відрізняються, самі панелі формою не змінились. Був інший селектор ка пе пе, тут вже від ресту стоїть. На доресті він був більш такий масивний і кнопка була збоку. Хтось ставить собі від ресту, хтось ставить від восьмого акорда або ще від чогось. Інколи на рест ставлять від доресту сам, саму ручку. Це вже також момент смаку, кому що тут більше подобається. Це такі фетішні штучки. І тут немає такого конкретного варіанту, типу це краще, це більш свіжо виглядає чи навпаки. Це виключно на побажання власника. Що дійсно візуально сильно змінилось, так це кермо. Наче як і не сильно, але насправді ж сильно. На ресті тут є додатковий кант кружочком, і у нас вже є певна анатомія під пальці. На доресті кермо повністю просто от кругле, нічого тут додатково немає. Трохи інакше приборна панель, і на доресті немає повноцінного бортового комп'ютеру. Ви тут можете виставити собі поїздку один, поїздку два, і ви бачите температуру за бортом. Все, в іншому нічого у вас немає. На ресті там вже все ж таки повноцінний у вас бортовий комп'ютер, ви бачите свій моментальний розхід палива, ну і оці всі нюанси.
Магнітоли. Вони глобально не відрізняються, типу тут додалися на кліматі також хромовані кружечки, на ресті тут його немає, підсвітка салону у нас всіх кнопок на доресті вона більш така помаранчева, на ресті вона стала більш зеленою. Із оновлень в екзек'ютиві на ресті у нас уже автоматичне зеркало, ну типу затемнення автоматичне тут, механічне, типу звичайне зеркало, у вас нічого додатково немає. Люк, ну, знову ж таки, ця панель так трохи змінена проти те, що ми маємо на, на ресті, але не глобально, нічого тут такого е, немає, в принципі. Із цікавих моментів ще те, що м, на доресті у нас немає підігріву дзеркал і у нас немає датчику світла. Якщо я не помиляюсь. Так, датчику світла у нас немає. Тут у нас уже панелька стоїть з датчиком світла, тому що я свою підігнав, вона була в більш якісному стані, а у мене стоїть Наві. Щодо магнітоли, візуально вона взагалі ніяк не змінилася. Ну, я маю на увазі, окрім оцих кружечків на кліматі, в принципі, все те ж саме, що спочатку було у мене. А, і так, знову ж ви можете відрізнити рест до рест магнітолу на дорестайлінгу. Отут от у вас де обігрів заднього скла, у вас тільки обігрів скла. Якщо це рест, то тут ще буде намальовані і дзеркала. І наче як ось таких ось глобальних більше змін не було, але при цьому всьому, якщо там ви будете намагатися щось скомбінувати, то блоки ксенону не стрельнуть у вас від доресту на рест, вони просто на фари не закріпляться, вони тут більші. Якщо ви захочете сюди вкинути магнітолу, наприклад, рестайлингову, ну типу Наві або ще щось типу такого, то це також треба буде трошки повозитися, тому що проводка вона інакша, трохи інакша. Типу, якщо, наприклад, сюди вкинути до рестайлингову Наві, то це буде робити також просто, як і у мене було з ресту на рест перекинути. Якщо ви хочете Наві від рестайлинга, до речі, Наві на дорестайлингу у нього був більший екран. Ну, типу, не розширення екрану, а сам екран сам по собі, він був трохи більше. А різниця основна заключається в тому, що, по-перше, це підсвітка у вас буде всіх кнопок виділятися, вона буде не помаранчевою, а зеленою. І другий момент, на дорест дуже складно підключити камеру заднього огляду. Типу, це теоретично можливо, але досить і досить непросто. Ви не повірите, але в принципі це все. Можливо, я ще десь якісь маленькі деталі упустив, таке може бути, можете поправити мене в коментарях, але загалом оце і всі були оновлення для рестайлингу Акорду. Чому? Тому що, як я вже сказав, в дві тисячі третьому році Honda презентувала максимально круту тачку, яка, в принципі, не потребувала ніяких допрацювань, вона була дуже крутою з самого початку. І у них це дійсно вийшло. І що хочеться сказати на зараз, який з акордів можна вважати більш актуальним? Я вважаю, що це взагалі залежить виключно від стану.
Тільки від цього. Подивіться, чи хіба він не розкішний? Мені здається, все дуже круто виглядає. І на даний момент, коли вони стоять поряд, цей Аккорд виглядає значно яскравішим за мій. Через те, що у нього більш круті диски, гарна посадка, він весь чорний, прям чорний, як це має бути. Я взагалі постійно казав, що найяскравіший колір веселки – це чорний. І, в принципі, я дуже хотів собі чорну тачку, і мені він дуже подобається. Тому, коли ви вибираєте собі Аккорд, ви маєте відштовхуватись виключно від вашого бюджету і стану автомобіля, тому що з роками може бути таке, що ви знайдете увалений рест, і при цьому можна знайти дуже гарний і в крутому стані дорест. Це виключно вже залежить від власників. Ми залишимо інстаграм власника цього акорду. Ви можете задати всі запитання, які у вас там виникли в ході цього ролику, що вас там цікавить, де його там передній номер, як він сюди кріпиться, які у нього там койли стоять, як він е, добився такого розвалу гарного, наче позаду чотири, так десь градуси спереду трохи менше, позаду у нас вже стоять розвальні рычаги, правильно? Навпаки, да? Попереду стоять розвальні рычаги, позаду вони лежать в багажнику, чекають свого часу. Колись це також настане. Тож, друзі, дякуємо за увагу, до нових зустрічей і всім пока. Треба тепер порівняти з восьмим.